Вітаю на Avenue Olympique із найвищого пагорба Парижу, красивого поетично-художнього Монмартру. А ще звідси дуже зручно вивчати олімпійську географію столиці ігор. За двадцять кілометрів на північ арена Парі-Норд, де відбуваються змагання із боксу. А у південному напрямку тенісний центр Ролан Гаррос, де теж відбуваються змагання із боксу. І сьогодні нам саме туди, на олімпійський фінал українського боксера.
Другий поспіль фінал на Олімпійських іграх. сьоме серпня – час істини та мрії для українця Олександра Хижняка, який боксуватиме у вазі до вісімдесяти кілограмів за золото Парижу. Хижняк блискуче здолав трьох опонентів, у тому числі і дворазового олімпійського чемпіона кубинця Арлена Лопеса у півфіналі. Фінальний і найважливіший виклик – чемпіон світу Нурбек Оралбай з Казахстану.
Минула Олімпіада для нього була дуже такою. Він мав той бій вигравати, але припустився дуже такої маленької помилки. І це такий приклад для всіх боксерів, що маленька помилка може коштувати великого результату. Тому треба бути максимально уважним і обережним.
Зараз в Парижі він має вже забрати свою золоту медаль.
Я йому цього дуже сильно бажаю і сподіваюся, що в нього це вийде.
Флешбек одного незабутнього олімпійського дня – бенефісу українських легкоатлетів на великій сцені Стад де Франс. Три нагороди, радість медалістів, гордість України та увага всього світу. Це був насправді історичний момент.
Що чесно, все ж таки планувалося стрибати вище, <laughs> але сталося як сталося. Я вдячна, що зірки всі склалися, що золота нагорода, що всі висоти до двох нуль два я стрибала з першої спроби. Два метри я стрибнула з таким запасом і два нуль два, але трішечки не справилася з розбігом, є над чим працювати, але, як каже мій тренер, що ж начебто напрацювали, світовий рекорд стрибнули і знову працювати. Я кажу, ну а що, щоб сумно не було, щоб скучно не було, <laughs> треба працювати.
Ярослава Магучіх здобула вже другу олімпійську медаль. Три роки тому була бронза у Токіо. Це найкраще досягнення серед українських атлетів за часи незалежності. У паризькому секторі для стрибків у висоту до неї результативно приєдналась Ірина Геращенко, бронзова призерка цих ігор.
Це та точка, до якої ти йшов, в тебе вийшло, і зараз ти просто переварюєш всі ці емоції, які були протягом всього цього часу, поки ти сюди йшов і готувався до цього. Сьогодні я відповідала максимально багато в Інстаграмі.
Я навіть, напевно, не перечитала ще й половини. Я дуже вдячна за цю підтримку абсолютно кожного. Я всім відповім, бо я <laughs> пообіцяла, і мені е, самі дуже приємно читати ці слова, адже олімпійська медаль здобувається не кожен день, не кожен рік.
Ще один володар бронзи Парижу – метальник молоту Михайло Кохан. Олімпійський призер показав неабияку впевненість і виявився максималістом.
Я розраховував на медаль. Ну, я розумів, що це реально. А, але я думав, що, по-перше, результати будуть е, повище. А, так, я після закінчення змагань я зрозумів, що бронза це, це, звісно, дуже добре, що медаль, але могла бути вищого гатунку.
Легка атлетика на цих іграх поки що є наймедальнішим видом для України. Але для підсумків ще зарано. Попереду майже п'ять олімпійських днів.
Ця олімпіада стала особливою особисто для вас?
Так стало особливою для мене, бо я завоював друге місце на брусах. Це дуже значна подія, як і для мене в житті, так і для тренера, і для і моєї сім'ї, і для сім'ї тренера. І я вважаю, для України теж це дуже значна подія. Був дуже стриманий, як і завжди на змаганнях. Дуже багато не показую своїх емоцій. І, в принципі, так, і зараз ще не дуже зрозумів, бо якось дуже довго готувалися ціле життя до цієї медалі. І так, один момент, і ти вже призер Олімпійських ігор.
Він дуже сильно замотивований, хоче золото чемпіонату світу, бо в нього є срібло і бронза. Але тепер у нас немає і золота на Олімпійських іграх. Тому я вважаю, що ми не полишимо це і не будемо більш спокійно працювати, а ми все-таки за рік відновимося. Я його підлатаю, як це необхідно мені зробити, як я це все життя з ним роблю. І за три роки, дасть Бог, підготуємось і повернемося. І я вважаю, що цей титан, ця скеля, як його прозивають у світі, що він ще покаже всьому світові.
Це мій перший тренер. Я тренуюся вже скоро буде сімнадцять років, як зі своїм тренером. І це дуже важливо. Я, я навіть думаю, якщо мого тренера не поставлять на змагання, я теж не поїду, бо я не зможу справитись морально з цією, не знаю, зі змаганнями, і справами, і треба, щоб хтось допомагав і на тренуванні, і це все. І я вважаю, що тренер – це все у спортсмена. десять, десять відсотків – це Праця спор- спортсмена, а дев'яносто відсотків це праця тренера.
Ілля – це праця, це не талант. У мене були поруч з ним талановиті люди, а Ілля – це чисто праця. По-перше, він по антропометричним даним під гімнаста не підходить. Дуже тяжка скелетна маса, дуже, дуже великий зріст у нього. Під ці кістки нам доводиться дуже багато сильно качати. Він трошки запізний стосовно того, що чоловіча сила в йому вже десять років досі не прийшла. Це все ми штучно його накачали. Це ще не що, почекайте, дасть Бог, зараз прийде чоловіча сила, буде вже легше. Тобто це не талант, це трудяшка, він пахар, ми працюємо по дев'ять годин щодня.
Успішні кваліфікації провели українські веслувальники на байдарках і каное. Олімпійські призерки Токіо Людмила Лузан та Анастасія Рибачок з першого заїзду оформили собі вихід до півфіналу змагань у каное парі на дистанції п'ятсот метрів. Більше зусиль, а точніше, два заїзди знадобилося чоловічій байдарці четвірці у складі Олега Кухарика, Ігоря Трунова, Дмитра Даниленка та Івана Семикіна, аби теж кваліфікуватися до півфіналу на дистанції п'ятсот метрів. Оксана Лівач переможно розпочала свій шлях у вільній боротьбі у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів, але, на жаль, поступилась представниці Індії у чвертьфіналі п'ять сім, попри більшу активність у поєдинку. Утім, Лівач саме завдяки виходу борчині з Індії до фіналу отримала шанс поборотися за бронзу ігор у Парижі у втішних сутичках. Справжня драма у змаганнях зі скелелазіння на швидкість. Представник України Ярослав Ткач в одній восьмій фіналу отримав у суперники одного з атлетів команди господарів Олімпійських ігор Басі Мавема. Протистояння було надшвидкісним, адже Ярослав програв французу лише одну соту секунди. Попри прикрий виліт, український дебютант ігор із гордістю говорив про можливість представити країну у цьому виді спорту.
Для мене це дуже особливий момент, тому що це перший раз, коли швидкісне скелелазіння представлене як окрема дисципліна, тому це дуже важливо. Це такий найвищий, як би так сказати, рівень змагань, який може бути, тому це, ну, це просто мрія така.
Легендарний Монмартр дає змогу бачити красу Парижу далеко навколо пагорбу, а ще от просто на ньому. Це базиліка Сакре-Кьор. Сто років тому величний храм був свідком другої Паризької олімпіади. Так багато важливого додала історія за цей час і зробить так знову за участю українських атлетів, яких ми чекаємо на Avenue Olympique із успіхами і досягненнями.